Сьогодні одразу 4 лікарні Харківської області отримали від нашого фонду допомогу. У Валках, Золочеві та 2 у Харкові доставлено цінне обладнання, електрохірургічний апарат, прилад ендоскопічної візуалізації, а також багато витратних матеріалів, білизна, вітаміни, інвалідні візки та багато чого іншого. Цю акцію здійснено разом із благодійним фондом «Надія».
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в КНП Валківська центральна районна лікарня, де нам привезли гуманітарну допомогу фонд Дениса Парамонова. Дякую вам за надану гуманітарну допомогу. Вкрай необхідно для нашої лікарні. Ми дуже вдячні. Разом до перемоги. Все буде Україна. Дякуємо ще раз.
Ендоскопічна стійка з гастроскопом, яку ви надали, значить, буде служити в клініці хірургії, є ендоскопічний кабінет. Значить, вона буде задіяна в діагностиці захворювань шлунково-кишкового тракту, в тому числі і на ранніх стадіях на виявлення. Це дуже важливо. Чим раніше хвороба буде виявлена в людини, тим швидше можна вжити заходів щодо її одужання. Для розвитку сучасної медицини потрібне сучасне обладнання. Саме те обладнання, дане, яке ви привезли, воно є сучасним, надійним. На цьому етапі, звісно, хотілося б подякувати благодійному фонду Дениса Парамонова і дякуючи вам, колеги, шановні наші товариші, за те, що допомагаєте і не жалієте сил допомагати вкладуватись іменно в отрасль військової медицини.
Керівництво Золочівської лікарні Золочівської селищної ради висловлює велику повагу і вдячність благодійному фонду Дениса Парамонова. Дякую вам за те, що ви не забуваєте, за те, що ви турбуєтесь за нас, пам'ятаєте. Це нам дає сили для швидшої перемоги та спокійного, мирного життя. Слава Україні!